Вулиця Біласа в Трускавці. Бачите, саме тут фактично будується будинок. А в той бік видно Крістіна. Новий будинок. Трускавець триста шістдесят п'ять. От, напевно, найкращий ракурс на новий готель. Теж колись вілли. Проявляється стара назва вулиці ж. <laughs> Уявіть собі. Табличка трошки, трошки облізла. Таке враження, буде новий будівельний майданчик. Ну, не знаю, казали, буде парковка. Але що заважає взяти землю під парковку і побудувати будинок на дев'ять поверхів. О, теж одинадцята сімнадцять. Старе приміщення вокзалу, мали його віддати під приміський вокзал. Почали реконструкцію. Як бачимо, реконструкція триває досі, так само, як і верхній бювет. О, а що це чути? <laughs> Яка несподіванка. Невже прибуває дніпровський потяг? Уявіть собі, невже.
Невже ми так вдало вийшли прогулятися? А насправді, <laughs> ясно, що це був такий, як кажеться, холодний розрахунок. <laughs> Звичайно, що не випадково ми йдемо і не випадково у вас на горизонті з'являється потяг Дніпровський. Зараз подивимось. Сміх сміхом, а це може бути навіть його останній рейс протягом довгого часу. Ви ж пам'ятаєте, потяг буде закорочений до Львова. Дніпровський потяг найближчим часом не дуже буде прибувати у Трускавець. А подивимось, скільки вагонів, скільки людей виходить з потяга. Все буде зрозуміло. Ну, щось, щось поки що не видно, щоб, щоб дуже багато людей виходило. Але я люблю слухати оце оголошення. <laughs> А, дозвольте.
Бери, бери сім'ю, пішли. Східниця.
Дозвольте.
Східницю мікроавтобус.
А, потяг сьогодні короткий, навіть дуже короткий.
Я сказав, в камеру попаду.
Та, попадете обов'язково. <laughs> Наші підписники зраділи, що потрапили на відео. Щось люди приїхали.
Помочь. Нет? Таких нет?
Дозвольте. Дуже тепло вдягнені, як на мене. Не то, що дуже <laughs> занадто. Нас, трускавці, значно, значно тепліше.
А я років двадцять назад.
А от ми обійшли потяг фактично весь. Скільки? Ну, вагонів, та, намальовано сімнадцять вісімнадцять, розумієте, що немає сімнадцять сімнадцять вагонів, вони не по порядку всі є. Цей сімнадцять вісімнадцять навіть не відкривали, ніхто з нього не виходив. Київський потяг. А вже люди сидять на від'їзд. На Дніпровський потяг. Цей же. Бачите, акуратно перейдемо там, де можна переходити по правилах. Все як має бути. А йдемо далі. Йдемо, куди йшли. Щось на заході, бачите, все більше і більше хмарка з'являється. Подивимось, чи багато людей на східницьку маршрутку. Що київський сьогодні. Скільки вагонів? десять, ну, десять, то останній десятий, то означає, що десять. Останній десятий означає, що максимум вісім. Сьогодні без плацкарти. Є люди на східницю. Принаймні п'ятеро людей є станом на зараз. А маршрутка ще так, купа сидячих місць. То не то, що було там місяць-два тому, коли вивіз з київського поїзда чи з Дніпровського добіг і не сядеш. Найближчим часом цей поїзд не побачите. Не буде він курсувати до Трускавця. Ми докладно все розповідали.
А тут що? Тут триває ремонт. Ну, тут, де ми йдемо, то він <laughs> вже закінчився, але глобально він ще не закінчився. Ще є кілька місць, де не дороблено. Осінь. В горах теж осінь. Ну, насправді, тут вже доробили, так, але туди далі ще виїзду досі нема. Туди далі досі виїзду нема. Там тупік, там ремонтні роботи тривають. Піднімемося кілька кроків, щоб на гори подивилися. Хмара якась іде, не зрозуміло, не знаю, дощу не очікували сьогодні. Принаймні, але хмара суне. одинадцята двадцять сім.